Вітаю! Сьогодні розповім про приблизний розпорядок дня коропа та харчові звички, що значною мірою впливають на його клювання на наші оснастки. Взагалі, повсякденне життя коропа більш-менш стабільне після закінчення весняного нересту та до перших морозів. Головне завдання коропа в цей час – набрати якомога більше жиру. Взимку та ранньою весною цей жир стане основним джерелом енергії та деяких споживчих речовин. Якщо короп молодий та активно росте, то йому ще треба реалізувати свій потенціал росту та набрати відповідний об'єм м'язової та кісткової маси. На перший погляд, для цього коропу потрібно лише багато їсти, і якщо в водоймі багато їжі, то ніяких проблем бути в нього не повинно. Але для того, щоб відбувся прирост маси тіла, їжа повинна перетравитися, споживчі речовини смоктатися у кров і в організму повинні відбутися безліч біохімічних реакцій. Тому коропу немає ніякого сенсу споживати їжі більше, ніж він може засвоїти. Але саме з засвоєнням в нього можуть бути проблеми, тому що ефективність цього процесу залежить від умов оточуючого середовища, на які він ніяк вплинути не може. Таким чином, харчова активність коропа висока, якщо умови для засвоєння їжі сприятливі. Якщо ні, то короп взагалі може перестати харчуватись. Процеси засвоєння протікають тим краще та швидше, чим вища температура води та вміст кисню в неї. Фізичні властивості води такі, що обидва ці параметри є взаємовиключні, тобто з ростом температури розчинність кисню у воді падає, тому ситий короп намагається перебувати на таких ділянках водойми, де вода оптимальна по температурі та концентрації кисню, та де процес засвоєння їжі протікає найкращим чином. Вода в водоймі безперервно рухається, також вона нерівномірно прогрівається та збагачується киснем. Тому такі комфортні для коропа місця не мають фіксованих розмірів та можуть переміщуватись, зменшуватись, зникати та з'являтись, та це все буде впливати на переміщення коропа і його розпорядок дня. В літній час найбільш дефіцитний та цінний ресурс в водоймі – це кисень. Восени та весною – це теплова енергія. Тобто влітку короп буде вибирати ділянки найбільш багаті киснем, а восени та весною найбільш прогріті. Таким чином, в теплий час року повсякденне життя коропа зводиться до двох видів діяльності. Перше – це годівля, під час якої короп знаходиться у місцях скупчення природного корму. І друге – це відпочинок, під час якого короп знаходиться в комфортних для себе місцях, а його організм займається перетравленням їжі. Бувають такі погодні умови, при яких в водоймі немає яскраво виражених комфортних ділянок, тобто вода рівномірно прогріта та збагачена киснем. Тоді короп також рівномірно розподіляється по водоймі. Якщо комфортні ділянки яскраво виражені і знаходяться в місцях скупчення їжі, тоді короп скупчується на цих місцях і по водоймі переміщується мало.
Влітку такі місця часто знаходяться вздовж очерету чи рогози. Температура і концентрація кисню в воді змінюються не тільки в просторі, але й у часі. Вдень температура води вища, та й кисню вдень також більше. В більшості водойм після сходу сонця кількість кисню в воді різко збільшується та досягає максимальних позначок у півдні, та до заходу сонця починає повільно скорочуватись. Від заходу до ранку інтенсивність цього скорочення зростає, і в передсвітанкові години маємо мінімальну кількість кисню. Таким чином, враховуючи добові коливання температури води та концентрації кисню, напрошується висновок, що найбільш сприятливі умови для перетравлення їжі коропу є саме вдень. З цієї причини вночі короп витрачає час на споживання їжі, а вдень на її перетравлення. Варто згадати про дві особливості харчової поведінки коропа. Перша – короп і всі його штучно виведені породи легко та швидко пристосовуються до різноманітних кормів, тому цю рибу називають всеїдною, та розплатою за це є та обставина, що організм коропу витрачає доволі багато енергії на процеси травлення їжі. Тому ситий короп, який знаходиться в комфортних умовах, воліє економити енергію та якомога менше рухатися. Друга – кількість та швидкість споживання їжі. В коропу немає шлунку, тому уся їжа відразу попадає в кишечник та швидко розподіляється по всій його довжині, тому що на усіх ділянках кишечнику процеси травлення протікають однаково. Тому короп за відносно невеликий проміжок часу може повністю забити собі черево великою кількістю корма, для перетравлення якого потрібно багато часу. Враховуючи все вищесказане, розглянемо дії коропа протягом доби. Ввечері, коли сонце наближається до небокраю, короп починає відчувати голод, та його харчова активність починає зростати. В цей час вода починає поступово охолоджуватись та активно перемішуватись. Якщо вдень в водоймі були яскраво виражені комфортні ділянки, то ввечері вони розсіюються. Споживати їжу в великих об'ємах коропу немає ніякого сенсу, тому що попереду ніч і кожну годину концентрація кисню буде знижуватись, а разом з нею буде знижуватись ефективність засвоєння їжі. Тому ввечері та ніччю короп харчується невеликими порціями та між кожним годуванням робить паузу, під час якої вибирає оптимально комфортний шар води та знаходиться в ньому, переміщуючись з мінімальною швидкістю. Чим довше триває ніч, тим більш тривалими стають паузи між харчуванням. Перед світанком харчова активність коропа значно збільшується. В цей час короп починає харчуватись довго і непреривно, щоб за ранкові години повністю забити черево і під час, коли в водоймі буде максимальна кількість кисню в організмі, була максимальна кількість їжі.
Опівдні та наступні кілька годин харчова активність знижується до мінімуму. Короп знаходить комфортні для себе ділянки та перебуває в стані спокою, перетравлюючи той значний об'єм їжі, який був з'їдений вранці. Все це триває кілька годин, і з наступом вечора все повторюється. Такий розпорядок дозволяє коропу ефективно витрачати сили та отримувати від їжі максимальну користь. Даний розпорядок денний для коропа є приблизний. Треба розуміти, що точна кількість прийомів їжі, їх тривалість, швидкість засвоєння залежать від конкретної водойми та погодних умов. До того ж, дана схема застосована до ідеальної водойми. Це така, де коропи можуть нереститись і де людина мало впливає на їх чисельність. Тобто така водойма не зариблюється, а рибалки, якщо і забирають рибу, то в невеликій кількості. В таких умовах чисельність коропа приходить в рівновагу з природною харчовою базою, і де для кожного коропа достатньо корму для повноцінного розвитку. Багато диких водойм близькі до ідеального. На комерційних водоймах, як правило, людиною підтримується неприродня велика популяція коропу. В таких водоймах риба живе в умовах дефіциту природньої кормової бази, тому вона частіше перебуває в стані голоду і частіше харчується. При цьому короп вимушений активно цікавитись неприроднім рибальським кормом. Велика кількість риби споживає велику кількість кисню, тому в таких водоймах часто спостерігається його дефіцит, що в свою чергу призводить до зниження харчової активності. Таким чином, на добре зариблених комерційних водоймах дефіцит корму стимулює клювання, а дефіцит кисню послаблює його. Це призводить до того, що такі водойми стають дуже погодозалежними. Тобто, якщо погода сприяє збагаченню води киснем, то клювання може бути дуже активним і навпаки, якщо погодні умови несприятливі, клювання може бути слабим чи взагалі припинитись. До того ж, на таких водоймах часто спостерігається масова міграція риби з однієї ділянки водойми до іншої при зміні напрямку вітру. Дикі водойми менш залежні від напрямку вітру, клювання на них хоч і не дуже активне, але стабільне. На цьому все. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. До нових зустрічей!